Оце Кошари в гарну погоду осінню. Це вже кінця, кінчається жовтень місяць. Отом за червоним дахом, то далі сірий, то я там жив. Це ліси кошарські. Там яри кругом, яри, величезні яри. За полем знову яр. Це лиман. Хаджибейський, дивіться, який він. Тут рай. Співають птахи, бігають зайці, фазани. Дуже чисте повітря, дуже чисте повітря тут. Таке повітря після Одеси аж не віриться. От Кошари. Гарне місце, але, на жаль, втрачена тут цивілізація, тільки людей немає, фактично тільки дачники. Люди тут порозбігалися. З тої сторони це Київська траса. Київська траса. Оце така тут шум, це хіба що від київської траси, яка знаходиться там кілометрів чотири-п'ять звідси. Дуже гарне місце, дуже гарне місце. Це я тут жив колись. десять років працював тут. Ото в самому центрі кордон. Я там вже років шість-сім не живу. Такі обставини, мусив кинути тут роботу. Ну, обставини, скажімо, і сімейні, і виробничі. Що це таке? Це дачі недалеко від Одеси. Отам Одеса десь напряму двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Це озеро Хаджибей. Це дачі. Тут колись був ліс, посадили ліс, а потім на місці цього ліса почали роздавати дачі. Тому тут зараз серед дач багато є прямо кусочків лісу, сосни там є. От, а це ліс, оце Гослісфонд. Бачите, попереду Гослісфонд. Це тут такі були кар'єри. Тут добували камінь, катакомби. Ну там завалені катакомби, бачите, там трошки видно. Зараз покажу. Входи. Входи в катакомби заложили, бачите, от раз, два, три, чотири. І туди зарізувалися і йшли. І звідти вивозили. Тут дуже багато катакомб.
Ще коли я сюди приїхав п'ятнадцять років назад, скільки там, сімнадцять, тут лісу майже не було. Тут взагалі не було, а тут зараз дивіться, скільки лісу. А тут ліс був, був, він і залишився. Просто на зміну тих породам, тим породам, що садили лісники, зараз замінилися трохи іншими породами. Отак. Але гарно, я вам скажу. Е, заборонили полювання, тому що, тому що війна, появилися фазани, зайців, правда, так як не було, так і немає. А взагалі тут все пропадає, там була ферма, вона знищена. Дві, два кар'єри таких, вони знищені. Це тут рядом от один, і там трошки далі другий. Ну, все пропало тут, можна сказати, нема нічого. І на дачах, я вам скажу, народ, народ уже не такий дачний, народу стало тут десятки разів менше. Але є ще, ще є ще багато таких любителів тиші, природи, прекрасний, прекрасне повітря тут. Тут райське повітря, райські умови. Якщо тихо, спокійно жити, це райське місце. Отаке, це міжлімання. Озеро Хаджибей, отам по горі йде траса Київ-Одеса, а за спиною там десь чотири кілометри озеро Куяльник.